Самонер уже тут. Поки ти освоїш свого першого компаньйона, на Верру насувається глобальна небезпека. Harbingers, космічні носії стародавнього зла, вже прямують до нашого світу, щоб знищити цілий континент і повторити апокаліпсис. У цьому відео я не лише розгляну новий архетип Summoner, а й розкажу, чого очікувати від майбутнього великого вторгнення. Але якщо ти завзятий рибалка, то можеш втекти від хаосу на новенькому кораблі. Адже в грі з'явиться спортивна риболовля у відкритому морі, де твій улов може бути справді величезним. Готовий? Привіт, друже! Ти на каналі HappygraveUA і з тобою я, Happy, твій гід у світі Ashes of Creation. Мабуть, найбільш очікуваний архетип за весь час розробки гри з 30 вересня буде доступний на PTR. Це його перша ітерація, тому будуть баги та відсутній адекватний баланс, і знадобиться час для його вдосконалення. Так що робимо поправку на це при своїх оцінках. Самонер керує потужними духовними компаньйонами, які борються пліч-опліч з тобою. Наразі відомо, що викликати можна одного за раз, проте в майбутньому буде можливість мати більше підконтрольних посіпак. Існує три основних типи компаньйонів, кожен з яких має свої унікальні здібності. Guardian – це твій вірний захисник. Його основна задача – тримати агро та ловити ляпаси замість хазяїна. Основна навичка – Stomp, яка наносить урон по області та генерує високу кількість агро. Хантер – атакуючий компаньйон, який завдає шкоди як у ближньому, так і в дальньому бою. Його головна здібність – Eviscerate – це потужний удар по одній цілі, який стає ще сильнішим, якщо самон знаходиться позаду ворога. Mystic – магічна підтримка для твоєї команди. Він може зцілювати, створювати щити та завдавати AOE шкоди на відстані. Його ключова здатність Recreate зцілює одного союзника, а за певних умов може зцілювати всю групу. Для використання здібностей посіпак Самонер витрачає спеціальний ресурс Essence. Він генерується пасивно під час комбінацій атак зброєю та базових атак компаньйонів. Ігровий процес за Summoner поєднує навички, що завдають шкоди з часом, ураження по площі та ефективне керування класовим ресурсом. Ти можеш почати бій Spirit Thread, яка завдає шкоди з часом та генерує Essence. Після цього використати Mortal Blast – потужну AOE здібність, яка поширює Spirit Thread на сусідніх ворогів. Також є крутий дебаф на одну ціль – Hex. Будь-яка дія, що зменшує його тривалість, наближає детонацію, яка завдасть відчутної шкоди та відновить кулдаун здібності. Для підтримки в бою Самонер може використовувати Extract Vessel, щоб передати здоров'я від активного самона до себе, або Siphon Vessel для поповнення мани. А що по зовнішності самих самонів? Система архетипів у Ashes of Creation дозволяє гравцям комбінувати два основні архетипи, створюючи таким чином одну з 64 унікальних спеціалізацій.
Зараз ти бачиш істот, які виглядають досить нейтрально та відображають їхнє походження з чистої есенції. Проте, коли ти поєднаєш самонера з іншим архетипом, зовнішній вигляд твоїх призваних істот відповідатиме фентезі тематиці створеного класу. До прикладу, обравши підклас клірик, ти отримаєш некроманта з відповідними самонами. Отже, Самонер – це дуже гнучкий архетип, що здатний пристосуватись до будь-якої ситуації та вийти переможцем. Система Harbingers, передвісники, стане першим кроком у реалізації довгоочікуваних Story Arcs і одним з ключових аспектів впровадження насправді динамічного світу, де ми не просто гравці, а справжні захисники Верри. Самі Harbingers – це типу величезні масиви космічного каміння, які наче кораблі допомогли Ancients, прадавнім, дістатись Верри багато років тому. І не просто якогось каміння, о ні-ні-ні-ні, а шматки рідного світу Ancients, який був вщент зруйновано під час битви з небесними богами. В місцях падіння цих каменюк і розпочинається розповсюдження спотворення, що в свою чергу має вплив на оточення від монстрів до доступних ресурсів. Спочатку це може мати вигляд кишенькового підземелля чи надземелля, а з плином часу масштаби можуть збільшитись до чогось на кшталт руїн Карфіну. З Harbingers ясно. А що за Ancients? Вони були першим творінням богів, але з часом Ancients спотворилися і повстали проти своїх творців. Це призвело до руйнування їхнього світу та вигнання до порожнечі. Вони є головними антагоністами в історії гри. Їхнє вторгнення на Harbingers раніше спричинило апокаліпсис. Нинішній конфлікт – це його продовження, де Ancients мають підступний план помсти та вищий задум, пов'язаний з джерелом їхнього спотворення. Хоча Ancients і є головними антагоністами, вони не єдині, з ким зіткнуться гравці. Напиши у коментарях, якщо тебе цікавить більш глибокі та детальні відео по лору гри. Так що це за івент такий? Ця подія – це масштабний багатоетапний PvX захід, що починається, коли в певній зоні досягається локальний поріг Corruption – спотворення. Він залежить від різноманітних дій гравців, убивств інших гравців, будівництва споруд у поселеннях, підвищення рівня поселень, убивств босів, створення нових речей, ініціювання війн чи облог. Подію можна швидко завершити, якщо гравці діятимуть спільно, або ж вона може тривати тижні чи навіть місяці, якщо вийде з-під контролю. Її задумано як складне ендгеймове випробування. З просуванням подій монстри в зоні отримують підсилення, стають спотвореними і з'являються нові Ancients, що підвищує загальну складність. Місця появи Harbingers розташовані в трьох біомах – пустеля Sandquall, Джундарк джунглі та Turquoise Sea – тропіки. Ці три локації функціонують незалежно одна від одної, що означає, що подія може перебувати на різних етапах у кожній із зон. Кожен Harbinger може мати до трьох потенційних шляхів розширення, і кожен із них може просуватися до 4 разів.
У початковій версії подій прилеглі поселення не будуть безпосередньо затронуті, однак у майбутніх ітераціях планується розширити вплив спотворення і на них. Окрім PvX досвіду, існує серія наративних квестів. Ці квести розкривають історію одного з Ancients, якому наразі протистоять гравці, його сили та минуле під час апокаліпсису. Сама подія складається з чотирьох окремих фаз, кожна з яких має свої цілі для знищення спотворення. Прибуття. Ancient Commander прибуває крізь свій Void Gate. У гравців є обмежений час, щоб убити його і зупинити подію. Це надзвичайно складна фаза, яка може вимагати співпраці всього сервера. Вторгнення Incursion. Якщо гравці не змогли перемогти Ancient Commander, спотворення поширюється. Гравці мають обмежений час, лічені години, щоб здолати Void Gate Channelers і закрити сам Void Gate. Якщо вони не впораються, вторгнення переходить у наступну фазу. Плацдарм Foothold. Якщо вторгнення не було відбито, встановлюється плацдарм. Це набагато більш тривала фаза, на завершення якої може знадобитися кілька днів. Ваші цілі – побудувати Coalition Outpost, виготовити Heartwood Infusion Crates та стабілізувати Rootway Lesions, точки есенції, уражені спотворенням. Коли всі ураження запечатані, Void Gate Channelers стають вразливими до атаки, і їх потрібно знищити, аби закрити ворота вторгнення. Після того, як все спотворення відтіснили, фінальна фаза полягає в тому, щоб кинути виклик і перемогти Ancient Commander в зоні Harbinger. Це унікальний бій з унікальними нагородами. Як я вже сказав раніше, це PvX подія, отже тут є як PvE, так і PvP. Зони, уражені спотворенням, стають беззаконними зонами. Це створює суперечливі стимули для гравців. PvE гравці прагнуть відтіснити спотворення, сприяючи запечатуванню уражень та вбиваючи босів, що приносить високі нагороди. PvP ж гравці можуть влаштовувати засідки та вбивати PvE гравців, щоб викрасти їхні цінні Heartwood Infusion Crates, наповнені чистою есенцією, що є надзвичайно коштовною. Так от, спотворення знищено, що з цього всього нам? Гравці отримують нагороди за успішну участь, що включає будівництво Coalition Outpost, доставку ящиків та запечатування Rootway Lesions, перемогу над босами та знищення Void Gate. Боси та фінальний Ancient Commander мають солоденькі дропи, включаючи висококласне спорядження та унікальні предмети типу Corruption. Якщо ти додивився аж сюди, то буду вдячний за лайкос, підписку на канал та коментар під відео. А ми відкриваємо банку з хробаками та беремо до рук вудку, бо далі в нас риболовля. В Ashes of Creation з'явиться нова система спортивної риболовлі, що буде активнішим та більш захопливим заняттям порівняно з існуючою AFK риболовлею. Щоб почати, тобі потрібно знайти нову спеціальну точку для спортивної риболовлі, яка може бути як у прісній воді, так і у відкритому морі. Ці місця легко помітити, адже над ними кружляють птахи та дійсно видно багато риби. Спочатку потрібно закинути прикорм, щоб активувати місцину, і тоді всі бажаючі зможуть там рибалити.
Для спортивної риболовлі тобі знадобиться спеціальна вудка та приманки різної якості. Від якості приманки залежить, як швидко ти підчепиш рибу, а також її тип та розмір. Щойно риба клюне, починається міні-гра. Тобі потрібно рухати вудку у протилежний бік від руху риби, щоб втомити її. Досить знайома система, чи не так? У спортивній риболовлі є три розміри риби – маленька, середня та комічно величезна. Коли ти зловиш рибу, вона перетвориться на ящик, що ти несеш на спині, займаючи слот для торгівельного пакунка. Система спортивної риболовлі є важливою частиною оновленого морського контенту, що додає новий клас корабля «Корсар». Це судно розроблене для подорожі відкритим морем та може мати різні пристосування, що допоможуть як у риболовлі, так і в морських боях. Один з таких елементів – відсік для риби, у якому можна зберігати більше улову, ніж ти можеш нести на собі. Наразі він має дві комірки під рибу, проте з розширенням асортименту покращень для кораблів їх може стати більше. Інше цікаве пристосування – гарпун із мішками-гальмами. Якщо вистрілити таким у ворожий корабель, мішки прикріплюються та сповільнюють його. Гравці з ворожого судна зможуть їх зняти, взаємодіючи з місцем кріплення. Морська система також включатиме сонар, що зробить подорожі морем більш динамічними. Коли капітан керує кораблем, цей пристрій надсилає регулярні імпульси, які можуть виявляти інші кораблі або місця з рибними ресурсами у радіусі до 1500 метрів. Додаткові корабельні елементи, такі як варіанти вітрил, заплановані на майбутнє, але не увійдуть до оновлення в листопаді. Традиційно в кінці кожного стріму розробники відповідають на низку питань від спільноти. Ось деякі з них. Отримання XP, скидання та підвищення рівня поселень, відстеження внеску гравця. Розробники визнали, що баги спричиняли скидання та некоректне відображення XP поселень, але заявили, що ці проблеми значною мірою вирішені. Команда виправила як бекенд баг, що спричиняв втрату XP, так і баг UI, що не відображав правильні значення. Вони все ще працюють над покращенням UI, яке в майбутньому додасть чіткіші пороги та детальніші значення досвіду, щоб допомогти гравцям краще відстежувати свій внесок. Маркетинг на поточній стадії. Розробники виводять тестування на ринок, щоб залучити ширшу базу гравців та зібрати різноманітніші відгуки. Хоча їхня основна аудиторія дуже залучена, вони хочуть побачити, як ігрові системи сприймаються ширшою групою людей, які, можливо, менше знайомі з проєктом. Ці відгуки від більшої, більш казуальної аудиторії є вирішальними для забезпечення довгострокового успіху гри. Перегляд рецептів, реорганізація, брак крафтових станцій, прогрес на середніх рівнях. Команда визнала, що вони не влучили в ціль з останніми змінами в економіці і що дві повноцінні команди тепер присвячені вирішенню цих проблем. Вони працюють над глобальнішим проходом по рецептам, щоб виправити відсутні або невідповідні рецепти, а також розв'яжуть регіональні проблеми, як от нестача крафтових станцій. Мета полягає в тому, щоб направити економіку в більш позитивне русло та випустити комплексне оновлення до листопада.
Статична рідкість ресурсів, баги та експлойти. Розробники заявили, що статична рідкість на збірних ресурсах – це відомий баг, пов'язаний з новою системою кластеризації. Команда інженерів економіки зробила це пріоритетним завданням і сподівається незабаром виправити, щоб ці ресурси базувалися на випадковому шансі, а не заздалегідь визначених локаціях. Крім того, візуальний баг, що показує рідкісні спавни, також активно виправляється і має бути вирішений незабаром. Експлойти, поведінка гравців і дії, вчинені проти гравців. Команда оголосила про значну зміну в політиці щодо дій з акаунтами та прозорості в цілому. Вони тепер публічно надаватимуть інформацію щодо застосування певних заходів. Поки повноцінна веб-сторінка знаходиться в розробці, вони почнуть регулярно оновлювати статтю в базі знань, що міститиме резюме дій з акаунтами, включаючи тип дій та її тривалість, не розкриваючи особисту інформацію. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Ми розібрали головні новини від появи нового самонера до глобального івенту вторгнення та спортивної риболовлі. Все це лише початок нової глави в історії Ashes of Creation. А у коментарях під відео є посилання на наше українське ком'юніті у Discord, гільдію, а також мій Telegram і Twitch канали. Маєш гру та хочеш грати разом? Приєднуйся до Ukrainian Pub. До зустрічі у наступному відео.